Час не любить, коли його витрачають даремно. Герої нашої програми не втрачають жодної хвилини. Навіть у вільний час вони займаються улюбленою справою: танцюють, співають, малюють чи встановлюють нові спортивні рекорди. Привіт! В ефірі програма «Більше ніж хобі». І сьогодні ви познайомитесь із семирічною дівчинкою, в якої, незважаючи на маленький вік, уже чимало захоплень. Тож вашій увазі представляю Ніколь Романюк.
Цікаво, грайливо й пізнавально проходять уроки малювання в Ужгородській дитячій школі мистецтв. Допитливі малята, наче бджілки у вулику, обсідають досвідченого педагога в очікуванні нових знань про магію кольору. Цього разу маленькі художники вчилися зображати на своїх малюнках осінь. Після навчального інструктажу й наочної демонстрації роботи малята взялись за втілення власної фантазії на запропоновану тему. Семирічна Ніколь Романюк вперше відчинила двері у світ різнобарвного мистецтва зовсім нещодавно. Тому з легкістю згадує теплу привітність Олександра Володимировича, його перші настанови і свій перший малюнок.
Я прийшла на малювання, вчитель нам показував, як малювати місто. Запитав, як мене звати, і показував, як треба малювати місто. І речі, які треба було намалювати на уроках наших. Мені найбільше сподобалося малювати місто.
А чому саме місто?
Там дуже багато треба малювати і дуже інтересно малювати місто.
Та не тільки рідне місто до вподоби зображати на своїх картинах маленькій художниці. Дівчинка дуже любить читати казки, тому іноді героями її малюнків стають і казкові персонажі.
Я іноді малюю казкових героїв, які продають щось. Я нещодавно прочитала казочку «Лис» і хочу його намалювати.
Книга – джерело знань, переконана Ніколь. Та впевнена дівчинка і в тому, що малювання також відіграє чималу роль в її розвитку.
Малювання розвиває фантазію, уяву, та також інколи можна, коли навчився малювати, дуже гарно писати.
Ніколь Романюк займається малюванням у школі мистецтв лише місяць. Проте викладач образотворчого відділу Олександр Сидорук вбачає в дівчинці великий творчий потенціал. Навіть переконаний, що, дивлячись на неї, ми вже бачимо художника.
Діти всі люблять малювати певний вік, тому що вони відтворюють своє оточення. А потім хтось з них йде далі до мистецтва, хтось не йде далі до мистецтва. Але те, що вони вбирають, воно залишається назавжди. Так що, знаєте, ким бути по життю, чим займатися, це вже час розсудить. Але важливо, щоб вона оту свою тонку душу вміла доносити в своїх роботах. А це в неї є. Є такі завдання, які чомусь вчать, але головне в цьому навчанні не знищити ту душу дитини. Тобто вона є така дуже дитина делікатна, дуже в собі, в своєму світі, що перебуває. І я би хотів, щоб моє втручання не понищило, дай Боже, цей світ. Щоб вона залишилась сама собою, а просто навчилася за допомогою тих матеріалів, які ми там з ними використовуємо, вивчаємо цей світ, відтворювати, ну, більше так, як вона відчуває, скажімо. Щоб в неї не було запитань, а як це намалювати. Ну, для того є викладач, щоб просто ці речі показати. Але хай цей світ залишиться її світом.
Найкращі роботи учнів образотворчого відділу прикрашають стіни коридору школи, що є чималим стимулом для маленьких митців. Хоче побачити свою роботу на виставці і семирічна Ніколь. Тому дівчинка неабияк старається і не опускає своїх рученят, якщо її малюнок не вдається з першого разу, а намагається його акуратно виправити.
Аби роботи поставили на виставку, треба малювати дуже гарно. Коли в мене якийсь малюнок не виходить, я не викидаю їх в смітник. Я стараюсь його домалювати, тому що треба цінувати папір, цінувати краску і цінувати свій час.
Малювання не єдина справа, якою захоплюється дівчинка. Ще одним хобі Ніколь є музика. Саме тому дівчинка вирішила навчитися грати на фортепіано так само, як це робить старший братик.
Мій брат грав дуже гарно фортепіано, та мені сподобалося. Та я вирішила грати іменно на фортепіано.
Уже близько 2 років Ніколь освоює нотну грамоту і, власне, гру на фортепіано. Тож за цей час навчилася читати ноти майже без підказок педагога. Навіть пояснила нам, навіщо фортепіано потрібні білі й чорні клавіші.
Чорні клавіші вищі на півтона, а білі нижчі на півтона.
Звісно, у семирічному віці дитина не сама обирає собі захоплення. Здебільшого на ті чи інші заняття малят водять батьки. Проте мама Ніколь стверджує, що її дитина не лише виконує забаганки батьків, а й має повне право на самостійне рішення.
Вона висловлює свої бажання: це я хочу, це я хотіла б, це мені не дуже подобається. Але на даний момент більшість рішень, скажімо так, я приймаю сама, тому що я вважаю, що моє завдання як матері допомогти їй визначитись, тобто спробувати. Хай вона спробує якомога більше занять, хай вона спробує якомога більше реалізуватись в цьому житті. І тоді, коли вона повчиться рік або два в певному гуртку, хай вона тоді вже тільки робить висновок. Тому що перше враження, вважаю, воно не завжди є правдиве. Тобто потрібно декілька разів сходити, попробувати, побачити, можливо, в різних напрямках своєї діяльності, щоб визначити, що саме подобається і чи варто цим займатися, і чи виходить це в неї.
З такою кількістю захоплень дівчинці зовсім мало часу залишається на відпочинок. Ніколь зізналася, що вільний час у неї лише в неділю, і проводить вона його з друзями і чотирилапими домашніми улюбленцями.
Я граю з другом Бодією і Даною. У мене кіт є шотландський, я його дуже люблю, він дуже лагідний та любить мою бабусю.
А собачки?
Собачки у нас було раніше, мама була, у неї народилася доченька. Доченька виросла більше за свою маму. Ми назвали маму назвали Леською, а дочку назвали Джесікою. Джесіка дуже мене любить, я її навчила ходити по ступеньках.
Краще хай вона спілкується з меншою кількістю дітей, але які, ну, можливо, так само відносяться до світу, як вона. У неї є дуже хороший друг в класі, хлопчик, Ромчик. Він також такий трошечки, як би сказати, такий домашня дитина, дуже вихований такий розумний хлопчик. І от вони з ним найкращі такі поки що друзі, а так більше особливо немає часу на це.
Та такі труднощі, як відсутність вільного часу, не зупиняють Ніколь. І дівчинка вже сама продовжує пошук нових захоплень. Нещодавно ця маленька леді взяла участь у справжнісінькій фотосесії і спробувала себе у ролі моделі.
На сьогодні наше знайомство підходить до свого завершення. Не лініться, розвивайтеся, працюйте над собою, досягайте нових висот. І, можливо, наступний випуск програми «Більше ніж хобі» буде присвячений саме тобі чи твоїм друзям. А наразі я прощаюсь. До зустрічі на телеканалі Tysa 1.